Комбінат та потерпілим. Заяву. Колегія суддів апеляційного суду Львівської області у кримінальному провадженні щодо підозр... <clears throat> Та я і так же...
Дайте мікрофон.
Щодо підозрюваного Гаврилюка було прийнято рішення по е, запобіжному заходу, а саме продовжено йому тримання під вартою до двадцять першого лютого дві тисячі сімнадцятого року із визначенням застави чотириста п'ятдесят мінімальних зарплат, що становить одна тисяча чотириста сорок гривень. Та накладено, та покладено обов'язки з'являтися до слідчого, не спілкуватися із потерпілими, свідками, здати паспорт для виїзду за кордон. Ми, судді Макойда та Білина, виносячи таке ж рішення, виходили з того, що е, в клопотанні слідчого та продовження строку тримання під вартою і постанові заступника прокурора Львівської області зазначено, що слід провести відповідні слідчі дії, а не вказано які, щоб давало підставу для продовження строку тримання під вартою. Тому, виходячи із наявних ризиків, ми продовжили цей строк і визначили вказаний розмір застави. Гаврилюк буде е, виконувати покладені на нього обов'язки в разі сплати застави. Дата підпису є.
Перепрошую, а де гарантія безпеки?
Гарантую.
А гарантія та як.
Я гарантую.
Це правомірне ваше рішення чи неправомірне? Ми задавай, ми
Та, ні, ні,
Ніякої
задаємо питання тут вже
дивіться, дивіться, дивіться.
гарантії.
більше трьох годин.
Ця заява це дуже
Відповіді ви нам не
То є
добре, але ви
даєте.
Фількіна грамота.
пишете те, що вам диктували. Вам ж, дивіться, чітке звернення було представника там, я так розумію, частини працівників пані Наталя.
Хто диктував? Так. Дайте, бо ноги піднімемо. Ну.
Дуже просте звернення, що ви гарантуєте безпеку всім свідкам і працівникам. Ви два судді, при тому ви внизу дописуєте так, як ви стверджуєте щойно і зараз, що на вас не вчинявся жодний фізичний і моральний тиск під час написання заяви.
Так.
А де це написано? Дивіться, гарантія, дослівно, гарантія безпеки для працівників, свідків і тих, хто є учасниками по цій справі.
Для рідних, для близьких, ви ж уявляєте, скільки
А як ви забезпечили це?
Чесне слово давав чи
Як?
Як ви це забезпечили?
Ми зазначили, що...
Якщо він не виконає, звернеться в дохід держави півтора мільйони гривень.
Так. Там є таке, так.
Держава розбагатіє. А якщо він не зверне, якщо він не прийде в суд, що, що далі?
Ми в ухвалі записали, що він е, зобов'язаний е, з'являтися до слідчого, не спілкуватися з потерпілими,
А як, ну він не має його.
Та то він і вчора знав.
свідками взагалі.
І що?
І плюс здати паспорт, що він нікуди не виїхав.
То він і вчора знав.
І як це можна зобов'язати рецидивіста з вибухівкою і з кулеметами, з гарматами?
Як людина, яка вже до того робила вбивства.
Ну ви що, які?
Як його можна е, це зобов'язати такою ухвалою, якимось вашим е, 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 прийнятим рішенням? Як це можливо? Чи, і чому це до, до того не було можливо, а зараз стало можливо?
Ви як ви собі даєте? Ви випускаєте вбивцю. Про що говорити?
Напишіть мені гарантію, що ви не вбачаєте ризиків.
Що вбивця нас не вб'є, ну всі бояться. От реально прийшли люди, бояться. Ну прийшли до вас, кажуть, ви випускаєте, то напишіть, що все буде добре в нас.
Напишіть, так і пишіть.
Ризики е, не бачаємо чи?
Ви не вбачаєте ризики.
Та, що Гаврилюк є,
Може, но, наново хай тут перед.
А ні, тут є місце.
Безпечна людина.
що Гаврилюк є безпечний. Отак і пишіть. Гаврилюк, на наше переконання суддівське, є безпечним для суспільства,
У вас таке переконання є, правильно? Ви ж переконані в тому.
Ризики, я виходжу тільки ті, які є.
А ви переконані в тому, скажіть, от особисто, як людина, просто ви переконані, що...
Розумієте? Я пишу, що Гаврилюк, Гаврилюк.
є безпечним для суспільства, для свідків, для потерпілих.
Треба новий листочок написати.
Ну якщо ви в тому переконані, якщо ви не переконані, то напишіть, що так не є. І ми візьмемо тоді, ну так ви переконані в тому.
От наново, напевно, думаю, це краще.
Я думаю, що на... Пані Наталі, якщо ви продиктуєте, я думаю, наново ще раз напишу.
Ні, ні, нам диктувати не потрібно, ми самі знаємо.
А чого? То ми вже стільки, скільки ви стояли, тут ми почекаємо ще на одну заяву.
А дякую, ви, ви собі, яка, ми знаємо, що, як я то це бачу, значить, і Гаврилюк не буде мати можливості вчиняти, вчиняти злочин.
Ми вже все зробили, що мали зробити.
Як не буде мати можливості?
Ви напишіть, що ви гарантуєте,
Будь я такий-то, такий-то гарантую.
Ви гарантуєте то, що не буде можливості.
що я такий-то, такий-то гарантую безпеку цим всім людям
Ви розумієте, зачем люди до вас.
Вчиняти злочини.
від того.
Ваша честь, а скажіть, будь ласка, а ви зараз вважаєте і надалі, що ваше рішення є, що ви не, ви не усвідомлюєте, що ви випустили злочинця на свободу, що ви зробили резонанс в суспільстві? Тобто ви не усвідомлюєте свою помилку? Чи ви не вважаєте, що це помилка?
Е, як, як по букві закону ні, це не є помилка.
Ви вважаєте, що це не помилка? А по совісті суддя ще керується власним переконанням.
В цьому кодексі вже немає, в старому було.
Там вас, там у вас був вибір
Підніміть очі і
У вас є?
там, це вже від вас відходить, а не від
подивіться в очі людям, а
А я вже
закону.
потім, а де ж там совість ділась?
дивився. Я вже дивився.
Взялась? Совість.
Не мої діти, по барабану, да?